Його вороги описували як кривавого тирана, а легенди говорять про те, що він відмовився від ісламу через любов до вина. За його правління на українських землях утвердилося християнство. Все це про князя Володимира Святославовича, який був сином ключниці княгині Ольги. Як тому, хто не повинен був очолити князівство, таки вдалося це зробити. Дивіться у цьому відео.
Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу ми поглянемо з вами на історію найвідомішого князя Київської Русі Володимира Святославовича. Як йому вдалося прийти до влади та викреслити з історії свого старшого брата Ярополка. Чому Володимир Великий прийняв християнство і яка б релігія могла існувати на території сучасної України? Ну а перед тим, як ми почнемо, не забудьте підтримати моє відео вподобайкою, а також підписуйтесь на мій канал та лишайте свої думки у коментарях. Тож, поїхали!
Розпочиналося життя Володимира Великого точно не по-князівськи. Його батько вирішив закрутити роман з ключницею. І так як від цього бувають діти, з'явився Володимир. Хоч доля незаконно народжених в часи середніх віків була тяжкою, Володимирові дуже пощастило, і він був визнаний батьком, а потім ще й міг претендувати на трон.
Нічого собі соціальний ліфт. Ну, але е, ставлення до незаконно народжених дітей як до чогось негативного формувалося саме християнством. А ми пам'ятаємо, що Київська Русь була язичницькою державою і е, визнання незаконно народжених дітей було цілком нормальним явищем. А сам Володимир в дитинстві мешкав при княжому дворі. До речі, про дитинство князя ми якраз і поговоримо далі.
Про ранні роки Володимира Великого мало що відомо. Більшість інформації базується на літописі «Повість временних літ». Там розповідається, що позашлюбний нащадок Святослава провів дитинство не в Києві, а в невеличкому селі із загадковою назвою Будина Весь.
Коли ключниця Малка завагітніла, то княгиня Ольга наказала відправити її у якесь загадкове місце. Чому воно загадкове? Тому що е, існує кілька версій того, де ж насправді знаходилась та Будина Весь. За російською версією, це сучасне село Будник на території Псковської області в Росії. За іншою, це село Будятичі на Волині. Ну, а за найбільш ймовірно правдоподібною, це сучасна е, Боярка неподалік Києва. Чому ця версія насправді виглядає логічною? Тому що складно уявити, що княгиня Ольга відправила нащадка свого сина десь дуже і дуже далеко від столиці.
Ну і, до речі, про те, як прийшов Володимир до влади. Це дуже цікава та заплутана історія.
У війні з Олегом Ярополк переміг. Олега в тисняві штовхнули у річку. Після цього він перейшов до Володимира, який в той час сидів у Новгороді. Коли Володимир дізнався про те, що Ярополк намагається з ним розправитись, то втік до варягів. Ну, а його старший брат поставив у місті свого намісника.
Спершу у взаєминах між трьома братами все було гладко. Проте е, стався один неприємний епізод. Боярин на ім'я Лют вирушив на полювання. Його вбив Олег, а цей Лют був соратником Свенельда, воєводи при князю Ярополку, старшому братові князя Володимира, ну, ще майбутнього князя. Цей Свенельд був розлючений, і він підбурив Ярополка вбити свого молодшого брата Олега. І так все пішло за принципом доміно, і брати почали воювати.
Загалом Володимир Великий провів чимало реформ та зміцнив Київську Русь. Цієї ролі в нього жодний історик не може забрати. Він активно вів дипломатію, розширював кордони Київської Русі, наслідуючи власного батька Святослава, який воював постійно. Йому належить ініціатива прийняття християнства на території всієї сучасної України. Саме він разом зі своїми нащадками сформували ту цивілізацію, якою ми є зараз.
Ну і як ви встигли здогадатися, Володимир поїхав туди не просто так. Він провів певний час серед варягів та заручився їхньою підтримкою. І вже потім Ярополк мусив оборонятися від свого молодшого брата. Проте він так і не встиг вступити з ним у прямий вирішальний бій, адже е, боярин на ім'я Блуд його зрадив. Він отримав добрячу суму грошей і просто вбив князя у його палатах. Тож Володимир Святославович таким чином опинився на троні. Тож далі давайте детальніше поговоримо про його політику, адже там теж є дуже багато цікавого.
Найстарший брат Ярополк насправді міг бути дискредитований хрестителем Русі. Насправді археологи віднайшли неспростовні докази того, що багато тих речей, які впровадив Володимир, існували ще за Ярополка, зокрема перша монета і намагання прийняти християнство, але від Риму.
Ось так. Насправді Ярополк проправив чимало часу і встиг за цей період зробити дуже багато. Не безпідставною буде думка про те, що Володимир, прийшовши до влади, продовжив деякі кроки свого старшого брата.
Ну і чому ж Володимир таки став великим? Будемо якраз говорити про це далі.
У Київській Русі міжусобиці між нащадками звичне явище. Але ще проблемнішим було питання різних племен. Так склалося в історії Київської Русі, що вона формувалася з племінних союзів слов'ян. Якщо пригадати історію з помстами княгині Ольги древлянам, то можна зрозуміти, настільки масштабною була проблема. Проте князь Володимир зміг об'єднати племінні союзи під сильною центральною владою. Це зміцнило державу.
Ну і Володимир Великий провів релігійну реформу. Точніше, релігійні реформи, адже їх було дві.
Віра в ранньому середньовіччі відігравала важливу роль, тому кроки князя в цьому напрямку були цілком логічними. Він для того, щоб об'єднати племена ідейно, створив спільний для всіх пантеон богів у Києві.
Ну і тут я зроблю коротеньку ремарку. На території Київської Русі існувало чимало племінних союзів, і кожний з цих племінних союзів мав своє божество. Ну а це викликало чимало ідеологічних проблем, хоча слово «ідеологія» в ті часи ще не існувало. Тож Володимир Великий і вирішив централізувати цей аспект життя на Русі. Ну і, до речі, про військові реформи Володимира Великого, адже він по-особливому опікувався своєю дружиною.
Попри те, що Володимир вів завойовницькі війни та розширював територію, він дбав про оборону. За його наказом від печенігів було створено серію оборонних укріплень під назвою Змієві вали. Ну а про своє військо, яке в часи Київської Русі називалося дружиною, він дбав особливо. Існує навіть легенда про те, як одного разу нібито військо почало нарікати на князя, що йому доводиться їсти дерев'яними ложками. Тоді Володимир наказав для своєї дружини викувати срібні.
Ну і адміністративний аспект був важливим в усі часи, тож Володимир Великий взявся і за нього. Він розподілив всі землі князівства поміж своїми синами і посадив їх там намісниками. Такий спосіб централізувати владу використовував ще його батько Святослав. Ну і не оминав увагою, звісно, Володимир і дипломатію. Про неї ми якраз і поговоримо далі.
Князь також практикував шлюбну дипломатію, одруження своїх дітей із представниками правлячих родин інших держав. Також тісно випрацьовував він зв'язки з Візантією. Його військо навіть допомагало імператорові подолати міжусобиці з опонентами. Імператор, звісно, переміг, але дякувати київському князю так і не збирався.
Так, якраз історія з Візантією приводить нас до прийняття християнства. А з цим теж пов'язана своя цікава історія.
Ну, існує легенда про те, що Володимир Великий відмовився від прийняття ісламу через те, що там не можна їсти свинини та пити вино. Ну, хоча переступати через релігійні заборони не було навіть в той час таким уже й екстраординарним. І там були набагато важливіші геополітичні причини. Ну і давайте поглянемо на те, як Володимир обирав собі релігію. І він таки обрав християнство.
Візантійці були майстрами показовості, і саме нею взяли князя. Коли Володимир прибув, йому показали пишну релігійну процесію, а ще обдарували дорогоцінними дарунками. Також правителю Київської Русі дуже вміло розповіли про переваги релігії, і головною з них це була божественна природа правителя. Крім того, єдиний Бог мав об'єднати всіх навколо центральної влади.
Ну і пам'ятаємо, що Володимир Великий уже провів одну релігійну реформу, але вона не давала таких перспектив, як християнство, а єдиний Бог мав об'єднати навколо себе всіх. Звісно, прийняття нової релігії було непростим процесом, адже люди, котрі жили серед язичницьких традицій та мали відповідний світогляд, не могли за одну мить стати християнами.
Тому Володимир, звісно, хрестив Русь силою. Він зігнав у річку Дніпро киян, і там вони прийняли хрещення. Після цього князь взявся знищувати всі язичницькі символи. Проте охристиянилася Русь не за один рік, адже для того, щоб релігія прижилася, потрібно, щоб пройшло не одне покоління. Тому багато людей після християнізації продовжували таємно поклонятися язичницьким богам. Вони облаштовували капища в безлюдних місцях і проводили там ритуали.
Ну і князь Володимир, до речі, був не першим, хто прийняв християнство в Київській Русі. До цього християнство прийняла його бабуся, княгиня Ольга, а його батько Святослав був переконаним язичником до кінця життя. До речі, детальніше про князя Святослава ви можете подивитися в іншому моєму відео за покликаннячком он там вгорі. Ну і, звісно, князь Володимир провів чимало реформ в економічному напрямку.
За час свого княжіння Володимир впровадив перші відомі гроші під назвою «Златники». Вони карбувалися із портретом князя і тризубом. Це один з перших в історії випадків використання тризуба, який залишається символом сучасної України.
Однак постать князя Володимира досі залишається суперечливою. Звісно, повість временних літ ідеалізує князя Володимира, тому історики часто звертаються й до візантійських джерел.
Те ж саме стосується княгині Ольги. Її приїзд в повісті временних літ та в описах візантійських хронік різняться. Тож, давайте поглянемо трішки детальніше, точніше спробуємо поглянути на скелети в шафі князя Володимира.
Повість временних літ у своєму сюжеті поділяє життя Володимира ніби на до і після. Спершу він виглядає жорстоким варваром і язичником, а після хрещення стається диво, і він перетворюється на святого. Відомо, що Володимир любив жінок. Він мав кілька дружин, адже язичництво цього не забороняло. Та маємо врахувати, що для князів до християнських часів багатожонство було цілком нормальним явищем. Його першою дружиною стала знатна варяжка на ім'я Алогія. Далі його дружиною стала жінка, котра відмовилася від залицянь.
Тож був у князя і такий епізод. Одного разу він намагався посвататися до доньки свого потенційного союзника. Та йому доволі грубо відмовила. Тож князь узяв місто силою, захопив її і насильно зробив власною дружиною. До речі, та навіть народила йому кількох нащадків.
До переліку своїх дружин Володимир долучав і представниць правлячих родів сусідніх країн та племен. Це могло бути лише політичним розрахунком, адже в ранньому середньовіччі шлюбна дипломатія давала певні гарантії.
Ну і найбільш відомою та загадковою є історія кохання із принцесою Анною. Її, звісно, перебільшує повість временних літ, описуючи, що нібито Володимир от прям коли з нею зійшовся, став святим. Хоча насправді це не зовсім так.
За її сюжетом, нібито Анна йому настільки сподобалася, що він відмовився від всіх інших своїх жінок та розпустив гареми. Проте виглядає таке дивне перевтілення як щось міфічне, адже не може людина так стрімко змінюватися, а тим паче з дитинства будучи язичником.
Ну і повернемося знову ж до прийняття Володимиром Святославовичем релігії. Адже християнство він спершу розглядав неохоче, і з цим були пов'язані свої геополітичні питання. Тому що якщо Візантія просуває свою релігію на території Київської Русі, вона автоматично отримує величезний вплив. Тож, окрім християнства, князь серйозно розглядав іудаїзм, ну і, звісно ж, іслам.
Ті представники війська і знаті, які допомогли Володимиру опинитися на київському престолі, були переважно язичниками. Для князя було небезпечним швидко змінювати релігію, адже спроби Ярополка це зробити не принесли успіху, а навпаки призвели до втрати підтримки.
Також виникало багато запитань щодо можливого впливу на Русь з боку Візантії після прийняття її релігії, а з нею стосунки у князів не завжди ладналися, тому насправді як компромісний варіант розглядався саме іудаїзм.
Ця релігія терпимо ставилася до багатожонства. Ну і до вина теж, хоча історія з вином радше сходить на анекдот, ніж на цілковиту правду. Якщо поглянути серйозніше, то е, іудаїзм був таким собі прекрасним компромісом, тому що його центр тяжіння знаходився дуже далеко, і те ж саме стосувалося, між іншим, ісламу, тому що релігійний центр мусульман теж знаходився дуже далеко від Києва. І, між іншим, князь Володимир робив досить таки серйозні кроки до прийняття ісламу. Він попросив свого часу навіть надіслати місіонерів на територію Київської Русі. Вони, звісно, приїхали, проте іслам так ніхто особливо і не прийняв. Ну, але в результаті Київська Русь стала християнською державою.
Коли там відбувалися внутрішні протистояння за трон, два брати-імператори, нащадки Костянтина Багрянородного, попросили Русь про підтримку. Володимир відправив туди багатотисячне військо, яке допомогло утримати двом імператорам престол. Взамін на це князь повинен був отримати за дружину Анну.
Проте брати-імператори не поспішали виконувати свою частину угоди. Тож Володимир Святославович вирішив взяти Херсонес силою. В Київській Русі його називали ще Корсунем. Після цього він відправив до Константинополя листа із вимогою таки виконати свою частину угоди.
Тоді Анну відправили до Володимира. Однак для неї це було ніби справжнім жахом. Вона вважала київського князя страшним варваром і їхала до нього ніби на ешафот. Проте Володимир справив на неї цілком непогане враження.
Ну а точних відомостей про це немає. Вінчання князя Володимира та е, принцеси Анни відбулося у Корсуні, Херсонесі. Ну і тут виникає ще один цікавий суперечливий момент, тому що офіційно вважається, що християнство в Київській Русі було прийняте у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Проте деякі історики, користуючись візантійськими джерелами, стверджують, що насправді Русь могли хрестити аж у дев'ятсот дев'яностому році, а саме прийняття хрещення відбулося у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Хрещення саме Володимира. Князь Володимир – це цікава, велична, канонізована, але дуже суперечлива постать.
Він, як і кожен з нас, мав свої скелети у шафі. Проте це не нівелює його ролі в історії України, адже він зміцнив та централізував Київську Русь. Після його смерті знову ж відбулася кривава міжусобна війна між нащадками. Тож на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, а також підписуйтесь на мій канал та лишайте свої думки у коментарях. Ну а з вами був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі в наступних відео.